26 листопада 2025 року на черговому засіданні у Корольовському районному суді Житомира обвинувачений у державній зраді та розпалюванні національної ворожнечі житомирський журналіст Василь Муравицький через відеоконференцію з Фінляндії, де він перебуває у статусі біженця, звернувся до суду з клопотанням про заміну захисника Павла Пилипчука.
Та внести захист проти людини з електронних свобод. У постанові від 10.10.23 року касаційний номер 754 2553 18 касаційний кримінальний суд Верховного суду України роз'яснив, що право на правову допомогу хоча і є підіймом права консультувати консультанта Пилипчук повідомив, що не може здійснити такої розмови за відсутності у нього інші засоби зв'язку, крім електронної скриньки.
Муравицький говорить, що з січня 2025 року писав на офіційну електронну адресу листи до Пилипчука та намагався з ним домовитися про відеозв'язок. Зі слів обвинуваченого, захисник Пилипчук відповів, що може спілкуватися із підзахисним тільки через електронну пошту.
Я, пишучи на сайті Національної асоціації адвокатів України я особисто знайшов офіційну електронну адресу Пилипчука. Офіційну електронну адресу. Та 14 січня 2025 року я написав електронний лист особистою ініціативно. Доброго дня, Павло Петрович, хотів би з вами поговорити перед засіданням. Чи можемо ми зізвонитися? Мені підходить дзвінок на месенджер, в Facebook. У вас є аккаунт Facebook Муравицький Василь? Відповіді не отримав. Не відбулася конфіденційна розмова для обрання способу захисту від обвинувачення. Саме з наведених причин прошу суд, відповідно до КПК, призначити мені іншого захисника на безоплатній основі.
Павло Пилипчук, захисник, здійснював захист на підставі доручення Північного міжрегіонального центру надання безоплатної правничої допомоги від 9 жовтня 2024 року. За його словами, немає підстав, аби задовільняти клопотання обвинуваченого.
Вважати застосування вироку на підставі пункту 1 частини 1.
Я повідомив про те, що спілкування можливе тільки під час судового засідання. Василь Олександрович, скажіть, яким чином може відбуватися конфіденційне спілкування через мережу інтернет? При спілкуванні захисника з обвинуваченим, який обвинувачується в особливо тяжкому злочині.
Ваша честь, ваша честь.
Мене, як захисника, призначено Північним міжрегіональним центром з надання безоплатної правничої допомоги. Суд має допустити мене до участі в справі як захисник, ознайомившись з дорученням.
Ну, проблема перша полягає в тому, що, ну, на мою думку, те, що особа перебуває за кордоном і, в принципі, не бажає повертатися. Я вважаю, що суд тут може прийняти рішення, бо він має право надавати дозвіл на відеоконференцію, але може і не надавати такий дозвіл і зобов'язати особу з'явитися в суд безпосередньо. Однак поки що цього не відбувається, на жаль, хоча можливо. В такому разі, якщо особа не може узгодити свою позицію захисту з захисником, це регулюється статтями про відмову від захисника.
І так як призначений був захисник за призначенням, то я вважаю, що просто необхідно замінити, призначивши іншого захисника.
Суд ухвалив клопотання обвинуваченого Василя Муравицького. Анжеліка Дідоренко, головуюча суддя, оголосила про відкладення судового розгляду справи про державну зраду у зв'язку із заміною захисника.
Суд, порадившись на місці, ухвалив. Так, клопотання обвинуваченого Муравицького Василя Олександровича задовольнити, відвести від участі у кримінальному провадженні відносно Муравицького захисника Пилипчука. Так, і призначити Муравицького, іншого захисника, з безоплатною правничною допомогою. Ухвала буде направлена.
Дякую, ваша честь.
Раніше Суспільне Житомир повідомляло, що 9 жовтня 2024 року на судовому засіданні Василь Муравицький звернувся до суду про відвід своєї захисниці Марини Шолодько. Суд постановив призначити Муравицькому захисника у його інтересах з-поміж адвокатів Північного міжрегіонального центру для надання безоплатної правової допомоги. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.